Слава Ісусу Христу! З наступаючими зеленими святами всіх вас. Знов я, ми ще тут, ми ще тут на болоті. Е, вже нарвали достатньо лепехи. Хлопці зараз от її відмивають, збирають і будемо їхати на село. Але нагадав я собі одну історію, як я вже розказував, ми колись трошки під, під, підзаробляли на лепесі. Приїжджали, її рвали. Е, ну, то ми наривали її так, що тоді в нас була інша машина, що повна будка і прицеп, уявляєте? Ну, ми її тут не сортували. Ми везли її додому, вдома мили, сортували, в'язали пучки, ну і раненько на базар. А в той час е, один, ну, бувало всяко, машин багато я заїздив. У нас була машина така волинянка, і вона була без верха, без тенту, знаєте, така кабріолет. О, цього. Ну і, значить, отак ми наготували повну волинянку, таку, то там, не знаю, ну стирта, там пучків, я не знаю, може з тисячу пучків було, може, може більше, ну багато, стирта. Виїжджаю в Кременці, значить, в п'ятницю базар. Виїжджаю на базар, а таких, як я, умних, десятки. Ну, думаю, не продам ніфіга. А, а виїхавши тільки в досвіта, десь годині четвертій, п'ятій ранку, тільки світало. Що я роблю? А я з собою, по-моєму, ще старших хлопців взяв. То, то, його, то його в наушниках ще в памперс срав в ті часи, а може його взагалі ще не було. Скільки тобі років? шістнадцять. Ще могло і не бути. Так, певне, що ще й не було його. Все може бути. О, це во. Значить, коротше, я волинянку і по базарі між рядами. Ще людей нема, а базарники тільки розкладаються. І реклама, беріть лепеху, нас дивіться, які грубечі пучки, та то свіженька, та сюди, та туди. Базарники, той пучок, той два, той три, той п'ять, бо там ще тестєві, тьощі, швагрові, знаєте, сестрі, братові. Коротше, ми проїхалися взад перед по базарі, машина пуста. То наш, тут нашу ту торгівлю, як ми з Волинянки продавали лепеху, базарники згадували, певне, років з п'ятнадцять, ще мене здибали на базарі. І, о, що там, як лепеха, як лепеха. От. Був ще один сезон, вже на той час я вже так е, мало участвував в тій справі е, з, з лепехою. Ну, як мало участвував? Моя була справа привезти сюди хлопців е, старших, мої старші, Лаврін, Маркіян, Максим. Е, їхній бізнес був. Я їх привозив, собі сидів там нервно, ну я не курву, ну коротше, наблюдав. Ну, чуть-чуть там їм допомагав, вони наривали теж ті лепехи, мили, сортували, і моя справа була їх вивезти на базар. Ну і значить, знаємо, що буде конкурентів отако. Що треба зробити? Ну і лепеха є і лепеха. Ну да, можна її, вона на одному болоті може бути довша. Ну чим, як би то вам сказати, Е, Чим більше вона в болоті, от, допустимо, рвати її там в річці, вона буде значно більша, зеленіша. А якщо були морози, зверху вона так примерзає. Ну, коротше, треба ж красиво її. А ще плюс такі є шишечки на ній. То ми ще там кожен пучок такий, ну, цвіт її, цвіт, ще, ще додавали. І знаєте, що ми зробили? Ми поїхали в сувенірний магазин і купили катушку ленточки, жовто-блакитна така ленточка. Така якась той, хто з фольги чи що, не знаю. І ті пучки пов'язали тією ленточкою. Ну, ми потратились тоді за ту ленточку там яких пару сотень гривень, понімаєте? Виїхали в центрі міста, стали, таких як ми, стоїть цілий рядок. Але люди чим пов'язали? Шнурками з тюків, якимись старими резинками з трусів. Та людина йде, знаєте, а тут так красиво, знаєте, жовто-блакитна ленточка. Купляють у нас. От так от. Треба в любій справі мати якийсь такий дрик. Поділився я лайфхаком, хтось може. Е, але я що, я... ми сьогодні от були в Кременці, ми бачили, що лепеху продавали в одному місці, правда, Вася? В одному місці лепеху продавали, на Дубінській, правда?
Я не бачив.
А хто то був зі мною? Денис мене бачив. В одному місці тільки бачили, що продавали. А в ті часи це на всіх біля автовокзалу, в центрі на площі. Ну, тоді ще площі не було, а таке там місце, де площа зараз. Е, вот, е, на Цукровому, е, та по всьому місту, на парковках прямо ставали, відкривали машини, капоти, там багажники, е, на машині розкладали лепеху і так торгували люди. От. А от зараз і тут, ото на тому болоті, ото що в мене за плечима, то, то тут людей було, та, та лепеха була вся щопана, їй ще й було проблема нарвати. А от я сьогодні зараз рву, і, і я думаю, що тут ніхто не рвав. Ну, може, місні, місцеві там прийшли, але їм там легше від городів піти нарвати, ніж аж сюди так далеко нести. От, цього. І все. Нема, нема нікого. Десь видно ті, що
Вони, походу, там, о, там видно машини стоять.
там машини стоять, то там вулиця, то вряд ли, і там річка, там гірше рвати. А може і краще, я туди ніколи не їздив. Тут ще десь посеред болота має бути острів, і на тому острові е, казали, що був якийсь маєток колись. Але потім той маєток спалив хтось, невідомо хто. Мені розказували хлопці, що їздили на той острів на розкопки. Щось мені здається, що той острів то це ті дерева. От, бачите. Бо це все болото. А от, а то ті дерева якісь занадто великі для, для болота. Вполне може бути, що це острів посеред болота. От, от така красотіща.
Ви знаєте, що поки я не знімав Ютуба, чи як поки не знімав для Ютубу відео, чи як то правильно сказати, я не бачив тої красоти. Вічно, вибачте, їбашиш, ой, працюєш, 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 бачиш тільки там. Коротше, що бачиш? Одну роботу тільки бачиш. А також, щоб задерти, а ще літом, таку пору задерти голову і подивитися, як же ж гарно кругом. Та де ви що? А зараз дивлюся, сам тішуся, вам показую, щоб ви потішилися, яка красота кругом. Добренько, люди, бувайте здорові. Що, хлопці, вам ще багато? Хлопці вже закінчують. Ми вже і так затягнулися. Скільки нарвали? А щось так мало, що тут ж було? Два пучки таких грубечих було. О, дивіться, всі нарвали. Цілу чепуху, гляньте. О, йовой. Маловато. Маловато будет. Да? Блін. А ладно. Скільки там. Скільки там, от Денис носить, бачите? Лепеху, лепеху. Я вже їсти хочу. Що то кумар якийсь, якась вухо очпилась. Добро, народ, все. Вибачайте, я забув. Я думав, що стрім, я за теребу терепенився. Все, бувайте здоровенькі. Е, дивіться, підписуйтесь на канал. Я вже на стрімі похвалився, але стрім же ж не всі бачать, я так думаю. Я знайшов нафту. Я знайшов нафту. Зараз ми туди поїдемо, покажу вам. Е, вот. Якщо там не буде свідків, то покажу. Якщо будуть свідки, то вже якось іншим разом. Бо такі вещі ж не можна так просто засвідчувати, ні? Народ. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, веселих свят. Пік. Ну.